Дівчата, привіт! Робимо з вами розклад на тему, яку трансформацію вам треба пройти. Ця інформація – це не лише про те, що цю трансформацію вам треба пройти найближчим часом, протягом місяця, ні. А ця інформація, яка може супроводжувати вас все життя. Наприклад, ви все життя не можете пройти один і той самий урок. Ви все життя ніяк не можете навчитись пробачати і постійно на тому топчетесь. Тобто те питання, яке звучало зараз, яку трансформацію вам треба пройти, це не інформація одноразова на найближчий час. Це інформація, яка могла вам і в минулому заважати, яка може вам в майбутньому заважати. Тобто це дуже глибока інформація, до якої все-таки бажано було б прислухатися. Три карти, обирайте для себе одну і дивитесь. Поїхали. Перша карта, друга карта і третя карта. Подивимося дно колоди. На дні колоди зображений паж кубків. По-перше, паж кубків – це карта подарунків. Карта подарунків, звістки, якоїсь інформації, якоїсь новини, якогось повідомлення. Відразу вам скажу, що як тільки ви отримаєте інформацію по тому, яку трансформацію вам треба пройти, і як тільки ви її пройдете, у вас відразу почнуться подарунки долі. Тому що тут такий молодий чоловік, він ніби як дарує цей подаруночок. Тобто ви відразу будете отримувати подарунки долі. Окрім того, якщо ви дуже довгий час хочете побудувати стосунки, а вас все ніяк не відх-, не виходить, це стосується хлопців, якщо вам хлопці трапляються якісь такі, знаєте, несерйозні, які не хочуть стосунків, які хочуть від вас тільки інтиму і так далі. От якщо вам, наприклад, ось ці хлопці такі попадаються з дитячою позицією, то якраз ось та трансформація, яку вам треба пройти, допоможе вам побудувати нарешті нормальні дорослі стосунки. Якщо ж у вас і є стосунки, але все одно чоловік якби такий трошки дитячої позиції, то знову ж таки ця трансформація допоможе налагодити стосунки з чоловіком. Ця інформація дійсна якби і вільним, і одруженим, і в стосунках, і так далі. Поїхали. Якщо ви обрали першу карту, то вам треба навчитися залишати старе і йти в нове. У вас є зацепки за минуле, у вас є зацепки за матеріальне. Ви просто не можете психанути і змінити. Тобто ви важко впускаєте зміни в своє життя. А отже, яку вам трансформацію треба пройти? Навчитися пускати ці зміни в своє життя. Дозволити собі зміни. Наприклад, ви живете на класній квартирі, у вас є можливість переїхати на ще кращу, але вам шкода залишати цю квартиру.
Так, бо ви вже ніби як все звикли, все знаєте, вам тут зручна розвілка, вам тут зручно їздити, вам тут зручно в магазин ходити і так далі. Тобто ви ніби як боїтеся трішки йти в нове, хоча навіть краще. Тому вам треба навчитися от легко відпустити старе, звільнитися з роботи, переїхати, перестати спілкуватися, віддати той старий одяг, який не носите, просто відпускати старе. Якщо ви обрали другу карту, то вам потрібно навчитися приймати шанси. От може бути таке, що вам дається багато класних пропозицій, багато класних можливостей, але ви ніби як не використовуєте. От вам щось запропонували, ви якось так не сприйняли це всерйоз. Або є дійсно класна пропозиція, а ви боїтеся, що це, ну, не може бути безкоштовний сир тільки в мишоловці, такого не буває. Тобто ви ніби як не приймаєте шанси, не приймаєте можливості, не користуєтеся ними. А отже, вам потрібно навчитися довіряти і приймати те, що вам дають. Тобто ваша трансформація в тому, щоб не відноситися до всього вороже і не сприймати, що там не вийде, то, то якийсь обман, то шарлатанство, так не буває, то якось все не так. А просто пробувати, от брати той шанс від життя, який вам дається. І ще вам треба навчитися приймати гроші. От якщо вам дають подарунки, якщо вам дають гроші, вам треба навчитися просити гроші, тобто сказати до чоловіка, що дай мені, тобто ви цього якби не вмієте до кінця робити, і теж якби в цьому трансформація. І якщо ви обрали третю карту, то ваше завдання навчитися, якщо ви на керівних посадах особливо, не зловживати цією керівною посадою і відноситися до колективу не зверхньо, не, не ось так в короні, не з гординею, не з его, тому що дев'ятнадцятий аркан Сонця – це егоїзм, его, егоцентризм, я в короні, я головний, всі піді мною і так далі. Це якщо ми говоримо про роботу. І трансформація ваша полягає в тому, що в роботі ви маєте розуміти, що навіть якщо ви керівник, ваш результат залежить від ваших підлеглих. Тобто вам треба якби до підлеглих почати відноситись по-іншому. І це трансформація, тому що вже є звичка, ви вже звикли якимось чином відноситися до того, да, як люди ваші працюють. А далі, якщо ми все-таки будемо прив'язуватися, да, до того дна колоди, що в нас було той паж кубків, то дивіться, через те, що ви не можете легко впустити зміни в своє життя, ви не можете впустити стосунки. Через те, що ви не вмієте приймати шанси і допомогу, ви не можете впустити стосунки. Через те, що у вас може бути якийсь присутній егоїзм, ви не можете впустити стосунки, розумієте? Тобто, як результат, ви можете отримати стосунки і подарунки від долі, якщо ви все це пропрацюєте. Якщо це стосується не роботи, то ваша трансформація – діти. Можливо, вам важко з дитиною, можливо, ви боїтесь народжувати дітей, можливо, ви з дитиною маєте не налаштовані взаємовідносини, тобто тут ще увага на стосунки з дітьми. І десь в якійсь мірі дитяча позиція, тому що не дарма, що у нас ось це дно колоди теж про дитячу позицію. Тому якщо ви обрали третю карту, то ще подивіться, чи немає у вас дитячості такої, да? Тобто, ви знаєте, як дитина відноситься до життя? В дитини все тяп-ляп, дитина не хоче ліжко застеляти, дитина не хоче себе дисциплінувати, дитина невідповідальна, дитина не бере відповідальності за своє життя, розраховує на когось, на чиїсь гроші, на чиїсь подарунки, що хтось за неї вирішить. Діти не розуміють, де беруться гроші, вони просто знають, що мама має дати і все. То ще тут теж подивіться на цю дитячість, бо якби так, так як це старший аркан, тут трішки більше інформації, аніж по цих молодших. Ось такі трансформації, беріть до уваги. Подумайте, що вам відгукнулось, як би ви могли це пропрацювати, або в яких випадках у вас це програвалося.